Добрий день, любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні до нас у гості завітала лялька Катруся. Тільки погляньте, як вона красиво одягнена, як справжня маленька дівчинка. Цієї ляльки хто не знає, краще ляльки не знайдеш. Відразу очі відкривай, тільки на руки береш. Я одягну ляльці намисто, платічки нове пошию, чи не вести ж мені до бабусі у старому лялечку мою. А подивіться, що нам принесла Катруся. Вірно, це намисто. Намистинки на ньому різної форми і кольору. Воно дуже гарне. А ще у нашої Катрусі є багато подружок, які теж полюбляють носити намисто. Катруся хоче зробити з маленьких намистинок для кожної подружки намисто. Давайте допоможемо їй це зробити. Але давайте на початку роздивимося наше намисто. А ось і наше намисто. Скажіть, будь ласка, з яких намистинок воно складається? Яка перша фігура? Так, це жовтий круг. А це яка фігура? Так, це синій трикутник. А ця фігура яку назву має? Так, це червоний квадрат. А ця фігура яка? Так, жовто-гарячий круг. А це яка фігура? Так, це жовтий квадрат. А це що за фігура? Так, це синій трикутник. Вірно. А тепер давайте зробимо своє власне намисто для наших маленьких подружок. Отже, для виготовлення нашого намиста нам знадобиться аркуш білого паперу з намальованою ниточкою для нашого намиста. Ми будемо на неї накладати кольорові фігури намистинки. На початку ми візьмемо синій трикутник, ось такий. І будемо прикладати його на ниточку. Ось так. Яка це у нас фігура? Так, це синій трикутник, вірно. А потім ми візьмемо яку фігуру? Погляньте, яка це фігура? Так, це квадрат. А якого він кольору? Так, червоного, вірно. Його ми теж прикладаємо ось так на нашу ниточку. Добре. Беремо наступну фігурку намистинку. Яка це фігура, дітки? Так, це круг. А якого він кольору?
Так, він жовто-гарячий. Цю намистинку ми теж прикладаємо на нашу ниточку. А далі ми беремо наступну намистинку, геометричну фігурку. Яка це геометрична фігура? Так, це квадрат, вірно. А якого він кольору? Так, вірно, він жовтого кольору. Цю намистинку ми теж прикладаємо на нашу ниточку. Ось так. Беремо наступну намистинку, наступну фігурку. Яка це фігурка? Так, це трикутник. А якого він кольору? Так, синього. Добре. Цю фігурку ми теж прикладаємо на нашу ниточку. Ось так, поряд. А тепер ми беремо останню намистинку. Яка це намистинка, подивіться уважно. Так, це круг. А якого він кольору? Так, він жовтого кольору, вірно. І цю намистинку останню ми прикладаємо на нашу ниточку. Ось так. А давайте зараз ще раз повторимо, які намистинки ми використали на нашому малюнку. Яка це намистинка? Так, синій трикутник. А це? Так, це червоний квадрат. А це? Це жовто-гарячий круг. А це? Так, це жовтий квадрат. А ця фігурка яку назву має? Так, це синій трикутник. А це? Так, це жовтий круг. Вірно. А тепер давайте послухаємо віршик. Будем з лялькою ми грати, намистинки їй збирати, одягнем на ниточку, зробимо намисточко. Діти, погляньте, яке гарне намисточко в нас вийшло. Катруся дуже рада новому намисту. Вона обов'язково подарує їх своїм подругам. До нових зустрічей, любі діти!